Привезли котику корм. Да, Барні? Зараз насиплю йому. Барнік, Барнік, Барнік.
Хай резина поки тут лежить.
Ну що ж, починаємо дачний сезон. Вибрали посадити ще хурму. Дуже цікавий сорт, такий Божий дар. Повинен бути солодкий, коли достигне. І мелітопольська пізня черешня. Ось, тут я ще планую посадити газон. Мені треба це все скопати. Ну, якби роботи не початий край. Ось така в мене газонна трава. Я її купувала по знижці, і це перший мій досвід висіювання газону. Тому навіть дуже цікаво, що з цього вийде. Ось тут я планую повністю цей квадрат засіяти газончиком. Вже як два роки я не знімаю відео на канал, мені дуже важко було зібратися з силами. Тематика мого каналу трошки зміниться. Все ж таки будуть рецепти на моєму каналі, я від цього не відмовляюсь, але ну, він буде трошки такий життєвий, тому що під час повномасштабного вторгнення ми повинні були виїхати в Черкаську область з Києва. І в нас тепер з'явилась дача. Можливо, я колись змонтую відео із фото- фотографій про те, в якому стані нам дісталась ця будова, <laughs> так скажемо, будинок, дача. Ну, ми використовуємо як літню дачу. Досталась в жахливому стані. Ми з чоловіком вже дуже багато вклали сюди сил і робимо все по мірі своїх можливостей. В двадцять другому році в нас з'явився будинок. Ну, це не дача, це будинок. Зараз буде перекус, буду робити шаурму на мангалі. Буду робити чотири штучки. Я вже приготувалася. У мене тут чотири лаваша, заготовки, помідори, огірки, філе куряче, відбивні з філе курячого, сир натертий і соус. Ну, ось так я роблю шаурму. Спочатку м'ясо, потім огірок, помідор, зверху сир і буду закручувати.